За весь час роботи програми було подано заяви 6582 громадянами. Ці заяви розглядаються у 35 громадах, в які були отримані пошкодження по житловим будинкам. Вже комісія надала компенсацію, та вона нарахована громадянам на рахунки для 3576 громадян. Сума, яка була нарахована їм, склала трохи більше, ніж 304 мільйони гривень. Компенсації надаються за ремонтні роботи двох видів. Це ремонтні роботи категорії А та категорії Б. Категорія А – це компенсація у обсягом до 200 тисяч гривень, якщо пошкодження будівлі середні, і якщо більш важкі пошкодження, ремонт категорії Б, і так там сума компенсації становить 500 тисяч гривень. Але для отримання її сума поділяється на два етапи і виплачується спочатку 70%, після завершення робіт на виділені кошти донараховується друга сума, і вже на сьогодні 33 громадянина отримали компенсацію обсягом 3,5, 3 мільйони 527 тисяч гривень на завершення ремонту категорії Б. Додатково в Миколаївській області 1080 громадян подали заяви на отримання компенсації за знищене майно. Це діє постанова номер 600 від 30.05.2023 року. І відповідно до цієї постанови 488 власників житла вже отримали сертифікати на покупку житла замість зруйнованого на загальну суму 644 мільйони і 800 тисяч гривень. Трошки пізніше запрацювала постанова у частині надання компенсацій на здійснення будівельних робіт власниками зруйнованого житла. Наразі 5 громадян отримали грошові компенсації на суму майже 6,5 мільйонів гривень, за рахунок яких вони мають можливість власноруч зробити відбудову зруйнованого майна на своїй ділянці.